Вітаю вас в ефірі «Діловий ритм». До дві тисячі п'ятнадцятого року Україна має перейти на цифрове телебачення. Це означає, що аналогове автоматично відійде в історію як морально застаріле. Відтак, для того, щоб дивитися телевізор, мусите купити тюнер – спеціальний пристрій, який вже є в продажу. Скільки він коштує, хто такий пристрій може отримати безкоштовно, а також яку кількість каналів відтепер можна буде дивитися, ви дізнаєтеся в нашій програмі. Отже, мова піде про особливості переходу України на цифрове телевізійне мовлення. Проморолик, що розповідає про впровадження в Україні цифрового ефірного мовлення, глядачі мають змогу бачити з екранів телевізорів на багатьох телеканалах.
Цього року вся Україна переходить на нове національне цифрове телебачення.
Світові стандарти телебачення на ваших телеекранах.
І вже зараз в ефірі двадцять кращих українських телеканалів.
А незабаром дивіться тридцять два телеканали у вищій цифровій якості.
І головне, безкоштовно.
Так, так, саме безкоштовно.
Українські глядачі долучаються до європейських стандартів цифрового телебачення.
Збирайтеся родиною біля екранів.
Дивіться кращі шоу.
Фільми.
Серіали.
Новини.
Футбол. Всю правду про життя у цифровому форматі.
Цифрове телебачення в ефірі України.
Для пересічного мешканця не зовсім зрозуміла необхідність переходу на цифрове телебачення. Але в царині телебачення відбувається наступний крок на шляху науково-технічної революції, який можна порівняти з переходом чорно-білого телебачення на кольорове. Або можна порівняти з дев'яностими роками, коли люди намагалися купити дециметрові приставки для того, щоб збільшити кількість каналів на своїх телевізорах. Але новий процес ще більш радикальний, тому що змінюється принцип розповсюдження ефірного сигналу, який надається телеорганізаціями, зазначає Олександр Курдінович, очільник Держкомтелерадіо України. Незабаром українці матимуть змогу дивитися тридцять два канали, двадцять вісім всеукраїнських та чотири регіональних. Ще в березні відбувся брифінг голови Держкомтелерадіо України щодо забезпечення малозахищених верств населення засобами приймання цифрового мовлення – телетюнерами.
Олександр Курдінович роз'яснив порядок визначення категорій соціально незахищених громадян, котрі отримують телетюнери безкоштовно, та механізми їх доставки. Відповідна урядова постанова прийнята двадцять першого березня цього року. Наразі Держкомтелерадіо оголосило тендер на постачання бюджетних телетюнерів. В умовах оцінки тендерних пропозицій насамперед враховується ціна і лише ціна телетюнеру, наголосив Олександр Курдінович. За прогнозними розрахунками Держкомтелерадіо, цього року отримати телетюнери зможуть близько шістсот вісімдесят п'ять — шістсот дев'яносто п'ять тисяч сімей. Точна цифра буде відома уже після проведення тендеру, оскільки стане відомою ціна закупівлі тюнерів, додав Олександр Курдінович. Для безкоштовного одержання телетюнеру громадяни визначених урядовим рішенням категорій повинні до першого липня дві тисячі дванадцятого року звернутися до місцевих управлінь праці та соціального захисту населення із відповідною заявою.
На сьогодні проходить збір інформації по тюнерам, узагальнюється і відповідні списки передаються на міністерство для відповідної поставки тюнерів. В даний момент ще поставки тюнерів немає. Сподіваюся, що на протязі слідуючого місяця розпочнеться поставка в залежності від черговості поданих заявок.
За словами пана Склярова, мешканці почали активно подавати інформацію, відповідні заяви на отримання ті ві-тюнерів. На сьогодні вже більше тридцяти однієї тисячі черкащан виявили бажання перейти на сучасне цифрове телебачення.
На сьогодні прохання: подавайте, будь ласка, відповідні заявки, відповідну інформацію для того, щоб ми як можна швидше організували ці списки і повністю узагальнені передали до Міністерства соціальної політики.
Зразки заяв та вся необхідна інформація з питань одержання, підключення та користування телетюнером мають бути оприлюднені на стендах у місцевих органах соціального захисту, на офіційних веб-сайтах Держкомтелерадіо, міністерствах соціальної політики, місцевих органах влади, в громадських організаціях захисту прав інвалідів тощо. Отримавши такий телетюнер, громадяни зможуть підключити його самостійно, підкреслив Олександр Курдінович. Однією з умов поставки цих пристроїв буде їх попередня активізація. Таким чином, підключення не потребуватиме жодних додаткових витрат. Сьогодні в інтернет-мережі можна знайти багато корисної інформації стосовно того, яким чином можна підключити телетюнери самостійно. Одна з таких порад саме зараз.
И Рось включил.
Поклацай. Клацай.
Все, чпок.
Я листаю, ты смотришь, да?
Я объясню. Во-первых, это компактность оборудования и простота его подключения. Цифровой сигнал принимается на обычную дециметровую антенну, уличную или комнатную. Вот, например, на такую. Для приема цифрового сигнала необходим внешний ди ви би ти-приемник, поддерживающий формат эм пэ гэ четыре. Вот примерно такой у нас сейчас расположен на столе. И смотреть цифровое телевидение вы сможете на своем телевизоре. Вам не придется покупать новый, причем, как правило, более дорогой. Я смогу подключить оборудование примерно за две минуты. Уверена, что так же просто это получится и у вас. Давайте попробуем. Итак, передо мной сейчас находится все необходимое оборудование для получения качественного цифрового эфирного сигнала. Давайте подключим. Берем нашу антенну и подключаем ее к ресиверу. После этого усилитель для антенны и сам ресивер мы подключаем к сети двести двадцать вольт. Обратите внимание, как легко и просто у меня получилось подключить все оборудование. И заметьте, оборудование действительно компактно. А теперь давайте буквально немножко подождем, прежде чем получить сигнал. Итак, вы имеете возможность наблюдать, как цифровое телевидение работает в реальности.
Цей прилад буде коштувати від сорока до, <clears throat> до шістдесяти условних одиниць, але це ціна зараз вона така. Я думаю, що вона буде менш.
Прогнозують, що в середньому приймач коштуватиме шістсот гривень. Сума чималенька, особливо якщо враховувати, що багато українців сьогодні живуть дуже сутужно. Про таких потурбувалася держава. В бюджеті дві тисячі дванадцятого року передбачено триста п'ятдесят мільйонів сто двадцять тисяч гривень для забезпечення тюнерами соціально незахищених верств населення. Згідно урядової постанови, в дві тисячі дванадцятому році телетюнерами будуть забезпечені всі інваліди першої та другої групи, інваліди війни третьої групи, особи, які виховують дітей-інвалідів, при умові, що дитина проживає з батьками. Також люди із малозабезпечених сімей, які отримують державну допомогу, люди, на яких розповсюджується право на отримання субсидій для відшкодування витрат на оплату ЖК-послуг в період опалювального сезону. Нагадаємо, що до дві тисячі п'ятнадцятого року Україна переходить на цифрове телебачення, а це означає, що подивитися телевізор можна буде тільки за допомогою ті ві-тюнера. Цифрове телебачення – це новий інноваційний тип технології передачі сигналу, який дозволяє підвищити якість зображення та звуку, кількість каналів та транслювати сигнал високої чіткості. Переваги цифрового телебачення очевидні, однак кожен має зробити декілька важливих кроків для отримання цифрового сигналу, бо інакше ризикує залишитися взагалі без телебачення. Один із важливих кроків – написати заяву і обов'язково повідомити соціальних працівників про те, що ви маєте і бажання, і право на безкоштовне отримання ті ві-тюнера.
По мірі того, наскільки активно надходять заяви від громадян, буде зрозуміло, наскільки така технологія затребувана. Якщо раптом заявок виявиться більше, ніж самих тюнерів, у Держкомтелерадіокомпанії будуть просити Кабінет міністрів додатково профінансувати цю програму. А зараз до вашої уваги фрагмент інтерв'ю з Олександром Курдіновичем, очільником Держкомтелерадіо України.
Хотілося почути від вас про слова про цифрове мовлення та перспективи його запровадження. І знову ж тут мене знову цікавить регіональне питання. Чого очікувати від цифри регіональним телекомпаніям?
Ну, в першу чергу, мета взагалі переходу на цифрове мовлення – це той незворотній науково-технічний прогрес, який існує у всьому світові і поза межами якого Україна не повинна опинитися. Для регіональних мовників це в першу чергу перехід на якісно новий спосіб виробництва контенту і якісно новий якісний спосіб трансляції цього контенту, розповсюдження сигналу, якісного сигналу на територію, власне, населеного пункту або області.
Угу.
І сьогодні, якщо взяти, наприклад, Кіровоградщину, сьогодні фактично є всі передумови для участі у конкурсі всіх кіровоградських мовників, які, конкурс, який проводить Нацрада з питань телебачення і радіомовлення, і, відповідно, отримання ліцензії на входження в ці мультиплекси і фактично отримання права на роботу в цифровому форматі.
Угу. Угу.
З точки зору ситуації, яка є в Кіровоградській області, це цілком можливо, реально. Я впевнений, що всі регіональні мовники скористаються, але ж інша справа, чи готові вони платити вартість розповсюдження цього сигналу.
Угу.
І з іншого боку, чи готові вони виробляти двадцятичотиригодинний контент для мовлення, чи є в них відповідні фінансові ресурси.
Ресурс на це.
Я можу відповісти за державну обласну телерадіокомпанію, mm-hmm. яка готова і яка сьогодні вже робить це можливе для переходу на двадцятичотиригодинне мовлення і, відповідно, виробництво значно більшої кількості контенту, яка вона сьогодні виробляє. Сьогодні для цього є всі передумови, і ми будемо ще допомагати в наступному році поширювати цей сигнал двадцять чотири години в цифровому стандарті.
Що ж, дякую вам за розмову. Нагадаю, сьогодні моїм співрозмовником був Олександр Курдінович, голова Держкомтелерадіо.
У наступному випуску програми «Діловий ритм» мова піде про підвищення соціальних стандартів в області та рівень впровадження соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича, які цими днями обговорювали представники обласної влади, головних управлінь праці, соціального захисту населення облдержадміністрації, Пенсійного фонду України та Національного банку України. Це була програма «Діловий ритм». Зустрінемось рівно за тиждень.